Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. По-перше, хочу подякувати вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за ваші підписочки, за ваш актив. Ви в мене, друзі, самі найкращі. Дякую вам велике за це. Я просто не можу повірити, що в мене вже майже 900 підписників, тут до 1000, і тут просто пальцем подати, і вже буде 1000 підписників. Друзі, моєму просто, ну, я не знаю, моєму щастю нема меж. Я дуже-дуже вам вдячний, друзі. І, до речі, друзі, за 1000 підписників я розіграю вже нарешті преміум танчик 8 рівня, це ПТшечка СТРВ С1. Якщо вона у переможця буде в ангарі, я розіграю або другий танк, або голду. Точніше, це вже буде на вибір, що захоче підписник. Ось так, друзі. І у нас з 16 жовтня о 4 ранку і до 2 листопаду 3 години ночі буде режим мирний 13, який називається Вавілон:Заборонена зона. Все буде те ж саме, як завжди, але буде дещо ще таке, що я був просто в шоці, друзі. Давайте ми подивимося з вами відосик. І що ж на нас там чекає. Зараз я гляну. Субтитри я увімкну, якість я ставлю максимальну. І що, погнали? Заставка, ну реально просто клас. Дивіться, як вони в стилі Міріуму це зробили. Реально дуже круто. Молодці, молодці. До речі, друзі, вони зробили, бачите, від першого лиця ти виходиш з якоїсь, я не знаю, бази, з якогось бункеру, і в тебе ось цей мирний 13, це місто, ну реально класно. От така, я не знаю, така атмосфера, ну максимально тримає отак в напруженні. Дуже круто, я вже хочу подивитися, що там буде далі. І ще хотів сказати, я вибачаю, що я ставлю на паузу, я просто, знаєте, я себе відчуваю там. Просто ось там. Я, ну, не знаю, що там буде далі. Я просто проникаю в це відео, і я уявляю себе ось там, всередині, в цій всій атмосфері. Дуже круто.
Розломи показують, голод показують. Ну, реально класно.
У тебе мало часу. Якщо не встигнеш повернутися до зони евакуації, Міріум зведе тебе з розуму, і ти залишишся тут назавжди.
Дуже атмосферно, дуже атмосферно.
Остерігайся ехотанків. Вони зліші, ніж зазвичай. Щось жене їх сюди знизу. Правила прості. Не трапляйся на очі військовим. Вони зіткнулися з новим невідомим супротивником, який привів у рух цю аномалію. Твою появу тут можуть неправильно зрозуміти. І найголовніше, за жодних обставин не заходь у заборонену зону.
О, що вас? Супротивник на 12 годин. Фокус на трощителів. Видивляйтесь їжаків. Звідки ж ви всі прете? Хто вас сюди жене?
Чувак не в те місце потрапив. Заборонена зона, Forbidden Zone. І мелодія на другому плані, ви чуєте це цинь, цинь, цинь. Реально, це класно. Це якби відлік якийсь, якісь години, час просто, відлік часу йде. Реально дуже класно зроблено, я просто себе уявив там всередині, в цьому. Реально дуже класно, мені сподобалось. Дуже круто зробили. І це, знаєте, я не знаю, це мені здавалося, що в попередньому мирному то буде вже закінчення. Тут нова частина. Може, це буде закінчення? Я не знаю, друзі, пишіть коментарі, що ви вважаєте на цей погляд. Це буде закінчення чи ні? Заборонена зона. Я не знаю, може це не кінець, може це тільки початок. Ось так, записи Вавилона ми бачимо так, ми бачимо тут такі фотографії.
Фотографії, записи з мирного. Правила подій. Ви знаєте, збирайте міріум, здобувайте ключі, отримайте свіч. Це треба знову розшифрувати всі шифри і отримати цей тематичний важкий преміум танк 8 рівня Stitch. Це японський танк в 3D стилі. Це такого танку не буде на цьому. Скажіть мені, будь ласка. Там, знаєте, як він називається? Хіба в порівнянні його нема. Він такий буде один, цей Стіч, я вважаю. Думаю, що це буде так. Перемагайте босів. Звичайно, будемо перемагати босів. Ось наш Стіч. Виконуйте всі цілі, отримайте Стіч. Так, розшифруйте всі записи. Ну, це відомо. Це як було з Нергалом, це як було з Обсидіаном, це як було з Тигр захвачений в 3D стилі Nox Tenebris. Ось так. Я, до речі, пам'ятаю, бо просто мені подобаються ці назви, такі незвичайні, які хлопці з Wargaming роблять. Реально класно. Наприклад, Nox Tenebris, да? Дуже круто звучить. Був на Новий рік 3D стиль на суперконя. Називається він Юпітер Фульгур. Теж дуже класно звучить, наприклад, на ІС-7 3D стилі з мирного він називається, як він там був? Щось як з каменем, там назва з камінням. Не пам'ятаю. Якщо <laughs> пригадаю, то я вам скажу. Так, значить, що ми маємо по цьому стічу? Такий краткий, значить, у нас тут огляд. Середня шкода ми маємо 330 з пострілу і фугас 430. Середнє пробиття броні 220 стандартний, це бронебійний. Я думаю, що буде голдовий бронебійний 255. Дуже круто буде, 53 фугас. Міцність 1550 одиниць. Значить, час перезаряджання гармати у нас буде 9 секунд. Кути вертикальної наводки вниз мінус 13 градусів. Дуже круто, але я не знаю, яка в нього буде, значить, броня корпусу. Це вже будемо дізнаватися далі, там вже як ми його отримаємо. Потужність двигуна 940 кінських сил. Значить, зіткніться з босами. Це в нас бос буде у режимі нормально. Нормально. Спритний хижак, озброєний гармату із системою безперервного ведення вогню. Весь час рухайтесь, зрозуміло, бийте супротивника і так далі, і так далі. Значить, далі ми маємо режим важко. Близнюки, два броньовані мисливці, що діють спільно.
Заподіяння шкоди будь-якому з них зменшує їхній загальний запас міцності, але влучити у слабкі зони буде непросто. Чітка координація дій – запорука перемоги. Саме так. Далі, і кошмар. А в кошмарі я просто зараз дивлюся, я не можу зрозуміти, що це таке. Що це за Франкенштейни, звідки їх зробили, звідки вони вилізли. Напевно, вони вилізли з самих недр цього розлому. Ну, я не знаю, що там буде, що тут пишуть грізних супротивників. Точніше, грізних суперників ви ще не зустрічали. Їх об'єднав Миріум, наділивши небаченою міцю, а орди посіпак утворили навколо них надійний захист. Пробийте цю оборону, зумійте вижити в хаосі й перемогти їх двічі. Ось так, це в нас кошмар. Реально буде просто капець. Мапа події. Серце Вавилона б'ється. Ось так. Ось так воно виглядає. Бойові вміння, від яких залежить виживання. Ну, це в нас що? Турбо, да, бойові вміння. Ну, все буде так само, як було в попередніх разах у нас. Ознайомтесь з наборами. В нас, значить, тут буде 3D стиль, я так розумію, на преміумний танк КЙПЗ-Т3 Ягер із абсолютно новим 3D стилем «Нульовий пацієнт» називається. <laughs> Теж прикольненько звучить. Реально. Так, блогери, які стали командирами. Ну, мені це не цікаво взагалі. Ну, тут так, добре. Відгукніться на поклик Вавилону. Ось так, в принципі, друзі, все, що я хотів вам розповісти про Вавилон, заборонена зона. Друзі, вона буде вже завтра о 4 ранку і закінчується 2 листопада. Друзі, пам'ятайте, за 1000 підписників розіграю преміум танчик 8 рівня преміумний, це у нас СТРВ С1. Якщо у переможця він буде в ангарі, звичайно, на вибір переможця або буде інша машина, або буде у нас голда по ціні, значить, СТРВ С1. Ось так, друзі. Ще раз хотів вам подякувати за ваші лайки, за ваші вподобайки, за ваш актив, за ваші коментарі. Просто супер, друзі. Я вам дуже дякую велике, ви в мене самі найкращі. Ну і тут до 1000 вже залишилося зовсім і зовсім небагато. Просто пальцем, як казав, пальця показати, ось і вже 1000 підписників, друзі. А з вами ще раз був JOHN BULLDOZER. І нехай щастить вам.